Всіх вітаю, мої дорогенькі. Ану, повітайся з людьми.
Всім привіт.
Вже їду все в машину до міста. Погода страшенно поганюча, холодно. Бачила так само, що люди знімали, що сніг. Сніг десь там випав, не знаю де. Що, що холодно зранку у нас теж було снігом, але все розтопилося. Я їду до міста, е, на базар їду, бо треба мені купити ячменю для кроликів. Знаєте, от мушу купити ячменю, бо того, що нема вже для кроликів ячменю. І, і мушу поїхати е, цією машиною. О.
Тютюн із курки.
А зараз все я не куплю. Чоловік мене курить, як, як швець. І, і лише би я не мала права до міста їхати, вже купи йому живенько курити. Ну, о, прошу його, що лише, а тепер кажу, не куплю. <laughs> Ну, куплю, кудись подію. Ну, мушу, але кажу, не куплю і все. Добре, мої дорогенькі, буду їхати, буду їхати помалу. Холодно, ну але їду. Мушу щось і приперезати. Ой, приперезатися треба, світло включити треба. Ви що думаєте, що це таке? Я за ким я сі пририхтую до цієї язди. Так, їдемо. О Боже, о Боже, о Боже. О Боже, попробуй. Скажу вам, вже паде дощ. А во, кітка знов за мною. Вже паде дощ. Купила я ячменю, е, три мішки, скажу вам, так які. Ой, і бачите, що я маю? Яких коробок? Це від яблук, а це ось подивіться, яких коробок я вже маю. Бачите, яких? Я буду в ті коробки пакувати. Ага. Е, холодно, аж руки зимно. І дощ паде. Нічого, треба машину загнати. А нічого, чоловік зажене. Е, я вже не буду заганяти. Я вже не буду заганяти. Я приїхала, то вже заганяти не буду. Знаєте, хочу вам сказати, що... Ой, прийшла сюди подивитися, як я вже є на дворі. О, курка несеся. Видите, де несеся курка? Най несеся. Включила світло. Нема яєць, ви знаєте, от нема. Холодно і нема. А то все сидить, ну слава Богу, що, що все сидить. Тихенько все, ніхто ніде не пересів у друге місце, все тихесенько, добресенько. Ну і слава Богу тобі, ну і слава Богу. Ой, Знаєте, я вам скажу, чоловік на мене е, сварив за ті кролики, цілий час мене дістає за ті кролики, але скажу вам, мої дорогі, де то то не сі. Ой-ой, то не сі, вони такі перепуджені, але то не сі. Скажу вам, що я маю вже м, покупця на криличку з кроленятками. О, от напевно, що са. Криличка і... Або вона боїться поступити. І з кроленятками вже має покупця. О, най він мене не, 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 не дістає <laughs> своїми крилями. О, не знаю, чи це са, чи це вона мала, чи це, чи це що то таке, не знаю. Але от маю, думала, що це ті маленькі покажуться сюди, а вони сі не показують. От я маю виїхати село на базар, бо ну, всі більшіші, але це, а ті трошки менші, то я вже маю їх е, продати, вже маю покупця. М. Е, Жінка, ну не на базар ні, але жінка там має виїхати і забрати е, від мене. Дивіться, що, що робиться. Не знаю, чи це він їм так мало їсти дає, що вони так всі повилізали. Зараз їм насиплю. Знаєте, я їм насиплю і навіть не буду чоловікові признавала, а вони за той час з'їдять. Не буду це признавати, бо буде на мене сварити, що я їм таке багато даю е, їсти. О. Але най, най, най ростуть. Знаєте, я і всі кролиці насиплю. Може, тут ті кроленятка вже е, повилізають і будуть їсти. Бо вони там вон всі поховалися, бачите? Всі всі вони ось там поховалися. О, які. Не знаю, чи то ті мої індички вже сі винесли, чи, чи якесь таке два яйці знесла, е, ще якась і вже, і вже не несуться, і чи то вже все, чи то ще будуть ці нести, я не годна знати. Так, півень, я нічого не годна знати. О, одна сіла, а дві, а дві ще гуляє, а дві ще є. І не знаю, чи вони сі винесли, і вони не будуть сиділи, чи вони ще сі будуть нести, ті індички. Я не, не, не знаю, що то таке якесь. Якось що то так не, неправильно. Може, за того, що холодно, знаєте, може, за того, що похолодало. Або який дощ. Або, бачите, який дощ крапнистий, подивіться. Бочки паде, бачите, повні бочки. Або, знаєте як? Тут поставили шифером, бо все то, то е, намакає і, і, і все сі порозсувається з того всього. Все сі порозсуває ті блоки, ті шлакоблоки. Всі сі порозсувають.
Скажу вам, і чоловікові стала душа на мірі трохи, як я казала, що я вже е, продам е, крилиці з кроленятами. Жінка хотіла е, дві. Одну е, з кроленятами, а другу, що е, має мати е, ще кроленята. І, і що робити? То, то що треба позбувати трохи. То він вже стало йому трошки легше, що я йому так все сказала. Потішила його. Ой, добре, мої дорогі, буду йшла до хати, бо я е, в куртці така. О. Бачите, яка я? <laughs> У куртці, бо я вже ще, ще в один бік їздила. Маю коли, маю коли. Тож їду і їду, як не в один бік, то в другий бік, то щось роблю. Ай, таке во. Так мусить бути. Так мусить бути. Не знаю, зараз, може, буду посилочки трошки, хоч, хоч одну-дві запакую. Скину кальоші з себе, знаєте, всім літнім душі на зиму тимчасовий склад. <laughs> На зиму тимчасовий склад, знаєте. О. Ой, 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 ой. Мої кальоші, мої кальоші. А що, нема де? А де сі б розувала? То там всі розула. Все. Все, мої дорогі, все таки, таки все вже буде все. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І сьогодні, мені так на очі погано, і сьогодні ще буде ролик з посудом. Так що всіх запрошую, мої дорогенькі, всіх запрошую до перегляду. Дзвоніть мені, пишіть мені. Я дуже рада. <laughs> Всім пока, всім пока.